Привіт усім! Якщо ви вже й не знаєте, що зробити з кабачка, пропоную вам зробити з нього варення. Нам потрібен 1 кг кабачка, 2 лимона і 4 стакана цукру. Кабачок розрізаємо навпіл і видаляємо насіннєву частину. Так як серединка м'ягенька, найлегше зробити це звичайною ложкою. І не забуваємо зняти тверду шкірку. Для цього рецепту можна взяти як і молодий, так і старий кабачок. Із молодого більше буде виділятися рідини і довший час буде приготування. Нарізаємо очищений кабачок на дрібний кубик. 2-3 лимона розрізаємо на четвертинку і забираємо з них кісточки. За бажанням можна зняти шкірку, якщо ви не любите гірчинку у варенні. Передрібнюємо лимон у блендері і відправляємо в каструлю до кабачка. Одразу після лимону додаємо 3 склянки цукру. Трішки це все перемішуємо і ставимо на вогонь. Уварюємо приблизно 15-20 хвилин, помішуючи. Після чого залишаємо охолонути. Коли охололо, додаємо одну склянку цукру і знову варимо 15-20 хвилин. І так цей процес повторяємо ще раз, до ось такої мармеладної консистенції. За потреби проварюємо більше хвилин. Коли вже все готово, можна розливати варення у стерилізовані банки. Цей рецепт розрахований на 2 півлітрові баночки по 0,5. Накриваємо стерилізованими кришечками і закручуємо так, як ви робите це зазвичай. Завертаємо баночки у ковдру і наш мармелад готовий. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!